Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися, а, е, розглянемо феномен популярності Minecraft. Ми не просто, не, ми не просто грали, ми робили спогади від е, каналу Ferx The Bard. Е, я давно хотів подивитися цей відос, відкладав його дуже багато. Сподіваюсь, що вам сподобається, до того ж це Minecraft. Я до того ж, мені самому цікаво дізнатися про феномен популярності Minecraft, тому що я обожнюю Minecraft. Тому сподіваюсь, ви поставили вподобайку, підписалися на канал, на два дзвіночки натиснули, звичайно вже написали коментар, щоб просувати мої відоси, а також не забувайте про мою, мій TELEGRAM КАНАЛ. Якщо що, на нього посилання буде в закріпленому коментарі, ви зможете там зайти, там буде багато чого, і чіткі новини, все таке, тобто, ну, знаєте, коротше. Давай. А ми починаємо. Вау. Тепер нам буде пояснювати за Minecraft оце от, от, це, ось це от. А що це за міледі така? Так. Нам потрібні... Нам...
Minecraft – це незвичайна гра. Це феномен світового рівня. На ньому виросло ціле покоління. З цією грою у кожного пов'язані теплі спогади життя.
М.
Друзі,
Наприклад, мене з нею познайомив друг, і після, ну, спочатку я таки подивився, що це за кубики такі, я не поняв. Потім я коли почав цікавитися, я потім так очманів, і мені так вона запала в душу, ви навіть не уявляєте.
емоції, наш перший світ, перший діамант та перший сервер, перша смерть від лави та перша спроба зробити портал у рай.
Це точно. О, так. <laughs> Про портал Рая, до речі, чому я не, не намагався його зробити, хоча у нас були відоси, як його зробити, тому що я на той час вже знав, що таке моди, тому якось так.
Ті десять світів у меню, у які ми більше ніколи не зайдемо, та те саме вовченя, яке чекає на нас вдома.
<laughs> О, oh my God, точно. Блін, мені так сумно стало після цього, тому що в мене був світ в один п'ять два на, якому, на своєму комп'ютері, і там досі, і, і я там потім заходив е, дуже давно, і я такий дивився, а там вовченя сидить і мене тільки чекає, воно чекає і мене.
Мені плакати хочеться.
Друзі, яких ми втратили на шляху та яких ми ще знайдемо. Кожен блок, кожна пригода, кожен друг, кожна емоція, кожна смерть і навіть земляний дім. Це все створило
Я частіше всього не земляний дім будував, до речі, я більше під землю робив, м, подвальчик такий, невеличкий погреб, щоб було, м, класно і файно. Тому що я, у мене був, коротше, друг, який на Pocket Edition, е, зробив собі дом м, пі- під землею. Я такий, блін, а це ж тема. Тільки потім я зрозумів, що це трішечки нез- незручно, тому що потім його шукати, це, блін, окрема історія. Це всякі метки треба ставити, щоб його знов знайти.
не гру, а цілий окремий від життя світ. Світ, у який багато хто з нас втікав та втікає від життя. Світ, який ніколи не буває одним і тим самим,
До речі, мені подобаються її очі. Ставте лайки, якщо ви теж любите очі. <laughs> Ставте вподобайку, якщо любите очі. Великі очі. <laughs> Це точно.
який завжди мав щось нове для нас. Все моє життя, у темніші його моменти, я можу зайти у гру та трохи відпочити від всього. Це мій власний маленький світ, у якому в мене все гаразд. Кожного разу я покидаю
Ну як все гаразд? Якщо ти накачаєш моди, то буде вже не все гаразд. <laughs> Чисто так. Не все гаразд буде.
цю гру і кожного ж разу повертаюсь. Повертаюсь, щоб знову відчути частинку того щасливого минулого. Відчути щось
Блін, ти щ- ще й музику на фоні накатила. Таку ще стару від Сі чотириста вісімнадцять. Блін. <laughs> Аж сумно стає. <laughs>
тепле та таке знайоме. Шлях однієї з найбільших ігор в історії людства починається дуже скромно. Маленький інді-проект та усього один розробник. Цього генія звали Маркус Персон, більш відомий як Нотч.
Мгм.
У вільний від роботи час він зробив декілька прототипів своєї першої власної гри Cave Game. Окрім неї існувала Ruby Dungeon. Ще один прототип, але дуже мало відомий про цю гру.
У Cave Game було усього два види блоків – земля та каміння. Але якщо подивитись на Minecraft зараз та Cave Game тоді, відразу можна побачити паралелі. Гра не мала взагалі нічого, окрім цих блоків. Але цього було достатньо, щоб переконати Маркуса у реальності цієї ідеї.
<laughs>
Перша класична версія Майнкрафту вийшла сімнадцятого травня дві тисячі дев'ятого року. Саме тоді гра почала набирати популярність.
У.
Після дві тисячі десятого року, у якому вийшло перше велике оновлення Альфа, Нотч зробив складне рішення. Він пішов зі своєї роботи заради того, щоб працювати над грою. Гроші, які він відкладав та заробив за своє життя, він витратив на те, щоб заснувати ту саму, так добре відому всім компанію Mojang.
Моджанг.
Разом з ним у компанії працювали його колеги Карл Манех та Джекоб Порсер. Разом вони додали режим виживання, а тридцятого грудня Minecraft вийшов у бета-версію.
Угу.
Настав дві тисячі одинадцятий рік. Всі цього очікували, і нарешті це сталося. Реліз першої повної версії гри. Це був фурор, успіх, база, якщо так можна сказати.
Це база, чисто. Ну це ж база.
Швидкість, з якою росла популярність гри, була просто неймовірною. Кожного дня гравців було набагато-набагато більше. На цей час Mojang вже обросла новими працівниками, а Нотч вирішив, що відтепер головним дизайнером гри стане його колега та друг Дженс Бергенстен, якого усі знають як Джеб.
Джеб.
З цього моменту гра продовжувала рости, з'являвся новий контент, нові моби, біоми та ще багато-багато чого іншого. У дві тисячі сімнадцятому компанію придбав гігант індустрії Microsoft. Ця авантюра
Потім він ку... ще, що завжди. Він купить е, Blizzard, і він збере усіх трьох. Це StarCraft, Warcraft і Minecraft. Три, три, один. <laughs>
коштувала Microsoft два з половиною мільярдів доларів, щоб я скисла.
А.
Взагалі, багато хто боявся цього, бо ніхто не знав, чого очікувати від нового руководства Microsoft. Але, як виявилося, здебільшого всі хвилювання були марними.
Гра продовжила свій шлях та отримала нові спін-оффи, як Story Mode або Dungeons.
О.
Так, Minecraft став
А с- скоро вийде ще одна гра. І, м, і я не знаю, яка вона буде. Це ж просто екшн-стратегія буде ніби. Ну, сподіваюсь, що буде все непогано.
феноменом, який ми знаємо сьогодні. Великий шлях маленької гри.
То просто.
Взагалі, на це питання досить просто відповісти. Свобода дій, простота та безмежні можливості.
сто відсотків.
Все це стало запорукою успіху гри.
сто від. <chuckles>
Minecraft давав гравцям те, чого такою мірою не давала жодна гра до цього – свободу творити.
Це точно. Е, коли, блін, всі інші е, ігри були де-факто, ну там, іди туди, іди сюди, іди зроби те, іди те. Ну, з іншого боку, е, і сталася Minecraft, де ти можеш робити взагалі все, що хочеш. Ти можеш роз-, ро-, розрушати блоки, тобі нічого ніхто не скаже. Ти можеш вбивати цих свиней, тобі ніхто нічого поганого не скаже, нічого ніхто не скаже. Типу. І це мені подобається. Да, це трішки складніше там для дітей всяких, але, ну, в принципі, для них є с-, е, система досягнень, ачівок. І це, в принципі, є орієнтиром по грі в якомусь сенсі. Тому, в принципі, я цим задоволений. Але я ненавиджу, коли, блін, е, розробники додають в оновлення просто бджілок. Ну, файне оновлення, звичайно, але, ну, безкорисне, м'яко кажучи.
Безмежні ідеї, безмежні можливості. Неможливо навіть сказати,
Хоча я, з іншого боку, їх намагаюся використовувати в одному з своїх снапшотів, яких я зараз граю. Але, блін, їхня ефектив-, їхня ефективність та їхній іс-, штучний інтелект бажає, бажає кращого, чесно кажучи. Тому що вони настільки тупі, що я, чесно кажучи, навіть дивуюся цій тупості. Що мені іно-, іноді здається, що, м, що мені здається, що росіяни будуть розумніші за них. Але потім, коли я заходжу в телеграм-канали, я розумію, що ні. Бджолки будуть, е, бджолки з Minecraft офіційно розумніші за росіян.
скільки неймовірних будівель зробили гравці протягом життя гри. Були простенькі проекти, а були гіганти.
Мгм.
Казалося, неможливі речі. Комп'ютери, замки, цілі міста.
Так.
Чого лише варті будівлі з нотних блоків. Я єдина, хто кайфувала від геніальності авторів.
Мапи на проходження, власні режими та міні-ігри. Ти
О, кав... з допомогою командних, ну, цих нотних блоків кавери на опенінги. Я, до речі, дивився такий е, "Людина бензопила". Опенінг був. Я такий: "Єба, чел, ти геній". Я такий: капець.
можеш йти куди забажаєш та бути тим, ким захочеш. І це, друзі, неймовірно. Простота гри також зробила свій вклад, бо що може бути простіше, ніж квадрати? Просто багато квадратів, з яких ти можеш творити. Тобто не треба ніяких ігрових навичок, реакції, вивчати стратегії. Ні. Все, що тобі потрібно – комп'ютер або приставка та навіть телефон.
Ну так.
Просто та доступно. Що може бути краще?
Це точно.
А безмежні можливості – не пусті слова. Просто подивіться на Minecraft зараз. Існує Forge, Fabric, Realms, сервера по типу Hypixel.
Моди.
Єдине, що зупиняє гру, це обмеження генія автора. Підтримка модів з Forge робить гру неймовірно повною контенту. Може додати квести, космос, нові світи, технології. Модів майже стільки ж, скільки й зірок на небі. З них у мене самої
Угу. Якщо ви бачили щось у реальному світі, так ось, запам'ятайте, це обов'язково, на це обов'язково буде мод в Майнкрафті.
багато улюблених.
<laughs>
А інколи я полюбляю завантажувати декілька модів та досліджувати їх у креативі. Сервера по типу Hypixel просто неймовірні.
ай пі, о, так.
Там існують цілі ігри у грі. І зроблені вони просто чудово. Раніше я непогано грала у Bedwars, та навіть зараз
Блін, мені хочеться, а в мене немає ліцензії. Нема ліцензії у мене. Я хочу, щоб на Крафторії з'явилися міні-ігри. Квадратний, зроби, будь ласка, міні-ігри, пошвидше, ну будь ласочка. <laughs>
можу інколи зайти заради ностальгії. Чудові
Кляті нахуй росіяни.
були часи. А Realms додає режим гри, які ви навіть на Hypixel ніколи не побачите. Це просто бомба. Хоча я грала там лише кілька разів. Дуже рекомендую, якщо у вас є пробний період. Але це не настільки важливе, ніж те, що я вам зараз скажу. Це не просто гра, це цілий світ, в якому багато хто з нас залишив сотні або навіть тисячі годин. Тут ми зустрічали нових друзів, ворогів, будували свої мрії та досліджували світи.
Весь час ми не просто грали. Ми робили спогади про кращі часи. Коли нам було весело і життя було трохи добрішим до нас. Коли щастя наче просто йшло до нас річкою, а ми, цього не розуміючи, просто розважалися. Неважливо, твій дім з землі чи з діамантових блоків, якщо у ньому є верстак, піч, це дім.
Угу. Ну, а я сподіваюся, вам сподобався цей ролик. Ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на канал, а й, е, ну, ще пишіть коментарі, будь ласка, заходьте на мій TELEGRAM КАНАЛ, там весело, там прикольно, там класно, там я випускаю новини про свої стріми, щоб ви не пропускали стріми. Тому, е, а я вимикаюся, тому що я зараз чув вибух і біжу в бомбосховище. А я, і головне, пам'ятайте, росіяни підар.